Україна на сьогоднішній день має справу зі справжньою війною. І хто наш ворог? Наш ворог – бандитизм і реваншизм. Але знаходяться і в Україні ті, хто готовий підігрувати цьому. Хто на догоду своїм політичним бізнес-клановим інтересам готовий настільки зневажати майбутнє своєї країни. Люди на сході і півдні мають знати: вина за безлад на вулицях, за безчинство гастролерів на тих, хто грається в сепаратизм, хто намагається розколоти країну і зірвати вибори. А також люди, іноземні диверсанти, проплачені бандитами, мають займатися правоохоронні органи. Також люди вимагають відповідальності керівників, які не здатні налагодити ефективну роботу і захистити своїх громадян. Але не менш важливо зупинити тих діячів місцевих авторитетів, які стоять за безчинствами, організовують і координують дії разом з російськими спецслужбами. Хочу підкреслити, досі авторитетні на Донбасі люди не засудили дії сепаратистів. Питання стоїть чітко, бо буде їх позиція щодо сепаратистів заклик до громадян на Донбасі не йти на провокації бандитів, або вони мають пояснити свої дії правоохоронним органам. Закони, ми, які ми будемо сьогодні ухвалювати, повинні посилити відповідальність за сепаратизм, і ми всі разом повинні це урахувати. Далі. Сьогодні необхідно ухвалити закон, який дозволить незалежним чином провести міські вибори одночасно з президентськими виборами двадцять п'ятого травня. Це питання треба вирішити не відкладаючи. За закон треба голосувати. Той, хто не зробить цього, буде відповідальний за втрату коштів, які могли б піти на соціальні потреби. Зараз сотні людей прийшли під стіни Верховної Ради. Люди вимагають негайно поставити, проголосувати за утилізаційний збір. І нам потрібно негайно його поставити в порядок денний. Ще одне термінове питання. Необхідно створити групу високого рівня, яка об'єднає представників всіх зацікавлених міністерств і відомств для вирішення питань, пов'язаних з Кримом. Передислокація військ, їх розміщення, виведення біженців, допомога з їх облаштуванням, надання допомоги громадянам, які залишаються в Криму. Питань безліч. Люди повинні зрозуміти, на яку адресу, на яку почтову скриньку, на який телефон, до кого вони можуть звернутися, щоб держава їм допомогла. І нарешті, Необхідно поставити у порядок денний і ухвалити закон про окуповані території, який чітко зазначить статус Криму і забезпечить захист наших громадян під час окупації і після повернення Криму до України, яке неодмінно буде. Дякую за увагу.